Багатство – це не те, в якій ти шубі ходиш, на якій машині їздиш і який крутий телефон у тебе в руках. Багатство – це живі батьки, здорові діти, надійні друзі і міцне плече коханої людини. Якщо ви здатні бачити, ходити, говорити, любити і щоранку вставати з ліжка, ви казково багата людина. Коли скаржитесь на життя, подумайте про тих, хто рано з нього пішов. Коли скаржитесь на чоловіка, уявіть, скільки дівчат мріють вийти заміж. Коли скаржитесь на своїх неслухняних дітей, подумайте про тих, хто щодня молить про їхню появу. Цінуйте те, що маєте. Є три пастки, які крадуть радість і мир: жаль про минуле, тривога за майбутнє і невдячність за сьогодення.